Дах протікає, великі тріщини на фасаді. Музей пам'яті учасників війни на Сході, що у Чернівцях, у жалюгідному стані. Про це чернівецькому репортеру розповіла голова громадської організації «Крик душі» матерів та дружин військовослужбовців Ярослава Залізко. Змінити ситуацію на краще вирішили волонтери.
Я подивився зразу контраст. Ми увиділи музичну школу, да, рядом, гарненька, файненька, і тільки обійшли зі школи, увиділи якусь стару будівлю, розумієте, розвалену, ну, тяжко не дивитися. Під сходом, так, дійсно, це саме табличка «музей».
Борис Биков боронив країну на Сході з початку бойових дій. Дебальцеве, Артемівськ, Маріуполь. Коли повернувся додому, каже, надто засмутився, що музей пам'яті учасників війни на Сході у такому стані.
Цей музей – це є один із елементів проведення військово-патріотичного виховання. Сюди вже приходять люди, хлопці, які розуміють, що треба бути воїном, що треба бути патріотом, що у нього в житті є свої цінності.
Більшість експонатів музею передали українські захисники з передової, як, до прикладу, ось цей стяг. На волонтерських засадах небайдужі чернівчани допомагають привести приміщення до ладу, розповідає Ярослава Залізко.
Всередині в приміщенні ми могли пофарбувати, ми могли навести лад, ми могли самі своїми силами, але фасад, криша, яка протікає, валиться, падають вікна, тому потрібно зараз зробити.
Ремонт даху та фасаду потребує чималих коштів, тому волонтери подали проект для участі у бюджеті ініціатив чернівчан. Член виконавчого комітету Наталія Фрунзе каже, проект набрав багато голосів, водночас не став переможцем. Попри це, з міського бюджету таки мають виділити майже 700 тисяч гривень на його відновлення.
Виділили 9 мільйонів гривень на ці проекти переможці, а загальна сума получилася в нас 7 мільйонів 500 чи 700 тисяч, і залишилося мільйон 300. І за рахунок цього ми вирішили ще реалізувати один проект. І це був саме проект учасників АТО.
Ми розуміємо, що цих коштів не вистачить, і будемо ставити питання перед депутатами про те, щоб в цьому наступному році закласти у бюджет ще 1,5 мільйона для повного завершення реконструкції цього приміщення, для того, щоб тут був справжній музей, для того, щоб тут був ветеранський осередок, для того, щоб тут ветерани, матері, вдови, діти героїв могли приходити сюди у гідні умови.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Нове спорядження для виконання щоденних завдань та ліквідації наслідків негоди отримали буковинські рятувальники в рамках гуманітарної допомоги від Республіки Польща. За словами генерального консула Республіки Польща у місті Вінниця Дам'яна Цярцінські, надане оснащення має допомогти рятувальникам під час пожеж, а особливо повеней.
Знаю, наскільки це важливо, оскільки ми в Польщі теж переживаємо цього типу лиха, як повінь. Найбільша в масштабах це був 97-й рік, Долношлонське воєводство, коли це була повінь століття, яку ми тоді пережили, і дуже добре розуміємо виклики, які стоять перед вами, перед ДСНСом. Не один раз бував на Буковині, не один раз бував теж в Буковинських Карпатах. Знаю, що є так загроза і зі сторони <clears throat> повіні, але також пожежі, що є складні умови роботи, і надію, що це обладнання буде просто і захищати вас, як рятівники, бо щоб порятувати, рятівник має залишатися здоровим і живим. Це головне.
Вся надана допомога була розподілена між підрозділами ДСНС в Чернівецькій області. Отримане оснащення, за словами рятувальників, є необхідним, і цю необхідність продемонструвала цьогорічна повінь.
20-й рік показав, що надзвичайна ситуація досягла розмірів державних, було охоплено декілька областей. І на тлі світової пандемії було надзвичайно важко з цим боротися, адже багато місяців особовий склад провів в посиленому режимі несення служби. І тут важливо було прийти вчасно на допомогу, вчасно її надати, якомога швидше, якісно і зробити так, щоб були мінімальні якісь втрати.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Голова Чернівецької обласної ради сьомого скликання Іван Мунтян поспілкувався з журналістами і розповів про підсумки минулої каденції, розвиток сфери охорони здоров'я в умовах пандемії та дав оцінку новому скликанню обласної ради.
Відповідно, але найбільше хотів би подякувати це. Також хотів звернутися до вас, священниців вам, слава Ісусу Христу, будь ласка, я готовий відповісти. Саме, власне, я побачив, як вони спасають і намагаються спасати кожну людину, незалежно від її, скажімо, можливості, статусу або фінансової можливості. Я зрозумів, що у нас є справжні герої, справжні ті люди, які вболівають і виконують свою роботу професійно. І, на превеликий жаль, не завжди держава звертала увагу на них. Повинна бути кардинальні зміни, змінювати. І я розумію, що не все від нас залежить і від уряду, від політики держави.
Верховної Ради. І я вважаю, що ми в цьому скликанні наступне повинні зробити максимально звернень, пропозиції щодо реальної зміни в напрямку медицини. Основний пріоритет цієї каденції було поставлено на співпраці з розвиток міжнародних відносин. І це все мали дуже велике значення для розвитку нашої області. Ви знаєте, що якщо говорити про міжнародну співпрацю, у нас відбулося кілька спільних засідань рад, і як з Німеччиною, земля Швабія, так само і Сучаської повітової ради, де ми досягнули про конкретний результат. Жодного рішення, яка розглядалася на користь людей, і вона не була, як сказати, програна або, скажімо так, як такою, що не мала права на існування. Всі рішення проходили в відкритому режимі, і всі мали можливість спостерігати за їхнє прийняття рішення. І, скажу вам, хоча б були різні думки про багатьох питань щодо, скажімо, реорганізації, реформи, як децентралізація, так само реформи в медицині.
Діти досі у курточках та шапках під час занять, бо у Чернівецькому культурно-просвітницькому центрі не увімкнули опалення. Найближчим часом теплопостачання відновлять. Про це чернівецькому репортеру повідомив заступник Чернівецького міського голови Дмитро Сірман.
Мене направили до Сірмана. Я написав от таку заяву про те, що вони нічого не роблять, вони зірвали і не хочуть нічого робити.
Директор Чернівецького культурно-просвітницького центру Юрій Сіроус показує заяву, з якою звернувся до заступника Чернівецького міського голови Дмитра Сірмана. Він написав, що Чернівці теплокомуненерго пошкодило газову трубу. Через це у приміщенні дитячої установи холодно.
Діткам важко і взагалі заняття тривають 2 години. У нас є перерва, ми стаємо на фізхвилинки, трошки гріємося. Бувають такі випадки, що половина дітей не приходить на заняття. Батьки жаліються, що діти холодно, в ноги холодно, тобто діти лікуються.
Як вже повідомляв чернівецький репортер, працівники Чернівці теплокомуненерго пошкодили газову трубу ще у травні. Про це розповів начальник Чернівецького відділення акціонерного товариства «Чернівцігаз» Сергій Козар. Відтак «Чернівцігаз» надав Чернівці теплокомуненерго два рахунки. Перший – за пошкодження газової труби, другий – нарахування за втрати газу.
Труба газопровід від середнього тиску сталевий був пошкоджений фахівцями Чернівці Теплокомуненерго, які проводили ремонтні роботи в зоні проходження газопроводу середнього тиску без попереднього погодження з нами.
Заступник Чернівецького міського голови Дмитро Сірман не знайшов часу, аби зустрітися із журналістами Чернівецького репортера. Водночас телефоном повідомив, що найближчим часом теплопостачання відновлять.
Дав доручення і найближчим часом запустимо тепло. Зробимо.
Чи виконає заступник Чернівецького міського голови Дмитро Сірман свою обіцянку? Чернівецький репортер найближчим часом обов'язково перевірить і розповість про це у наступних сюжетах. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.